Зіпелор при болю в горлі.
Так, так, так. Четвертий раунд. Хто я?
Хто я, хто я? Я та людина, яка зараз вам розкаже правила. Отож, запам'ятовуйте. По одному члену з команд виходите сюди, ми вас заводимо за ширми. Там така дюрочка, чорна діра шоу-бізнесу. Ми вставляємо туди ваше обличчя. І ви починаєте вгадувати, хто ви. Ви можете бути абсолютно різними персонажами. Як від пам'ятника, так і до знаменитого футболіста. Як від актора, так і до легендарного співака. Це все ви маєте дізнатися, задаючи питання своїй команді, а команда відповідає тільки так або ні. Я запрошую на цю сцену учасника чоловічої команди, і це буде Олег Свищ!
Давай.
Давай, братик.
Олег, з Богом!
Я тобі бажаю вдачі сильної.
Дуже дякую, дуже дякую, Лисичка.
Боже, з ним прощаються.
Ой, боже, як страшно.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пам.
Як тобі в нас?
Супер.
Супер. Так, є, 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 є. Все. Він готовий, але довго він так не простоїть, тому час пішов.
О, Боже!
Я реальна, я реальна людина.
Ні.
Не.
Я вигаданий персонаж.
Так.
Е, я з мультика.
Так.
Так, з українського мультика?
Ні.
З американського мультика?
Так.
Е, Я жінка?
Так.
Ні.
Я чоловік.
Так.
Так.
Так, персонаж чоловік. Я старий?
Ні.
Молодий?
Так.
Е, і маленького зросту?
Так.
Я гном?
Ні.
Ні.
Ні. Е, я е, людина?
Так. Ну.
Ні.
Е, я тварина, тварина.
Ні.
Так, так.
Тварина.
Люди.
Людина.
Е, американський мультик, тварина, людина. Шрек? Я Шрек?
Ні.
Ні. Е, м- блін, що ще сказати? Е, е, я старий, ну, типу, в плані, я давно вийшов в цей мультик?
Так.
Так, так.
Це, да, старий. Е, боже мій, що питати ще? Е, в мене є, я володію якимись здібностями.
Так.
Так.
Да, магічними.
Так. Ні.
Ні, не, не магічними.
Ну, а, а, а що, що воно?
я вмію літати.
Не магічними?
Кажи, кажи.
Вмію літати чи ні? Е, можливо.
Що, що? Літа...
Літати.
Ні, ні.
Е, можливо, я, блін, що я не знаю. Е, що питати? А, Е, о, о, я, ну, я звичайна людина, я звичайна людина.
ну? Ні.
В цілому. Ні, не людина прям.
Ні.
Е, Боже, як важко. Е, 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 я граю на інструменті якомусь.
Е, ні.
Ні. Е, у мене є, е, блін, не знаю, що. Друзі, є в мене?
Так.
Так. Я, мене нас багато. Скільки нас? Четверо.
Ні. Неважливо.
Неважливо?
Ну це важко.
Важко.
Це дуже важкий персонаж.
Ви збили його твариною.
Ну це важкий персонаж.
Ну, це важко було.
Важко, важко, важко.
Ти молодець.
Важко, важко.
Красава!
Я дійшов.
З почином тебе.
Ні, Олешка, нормально, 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 перший раз, нормально.
Для першого разу це класний результат. Ти хоча б задавав питання. Так. Та що тут довго думати? От хто ближче до мене, той йде.
О, ні, ну, ну за...
Ну все, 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 я вже вирішив.
Не треба.
Пішли, Саш.
Питання, питання, питання.
Боже!
Не кричи, не кричи, не кричи. Ти зараз будеш кричати.
Я не, я не хочу.
Ще знадобиться голос, не зривай голос. Не психуй, заспокойся.
О, Боже, це мій...
Не так все страшно.
Це я... я...
Не так все страшно. Мікрофончик теж в дирочку. Оп, ні-ні-ні-ні-ні, стоп, назад. Так. Все, я відкриваю. Are you ready for the battle?
Yes, of course.
Окей, let's go.
Боже, це гірше ліфтингу. А, я жінка?
Ні.
Ні. Чоловік?
Так.
Так. Реальний?
Так.
Так.
А, м, старий?
Ні.
Так.
Та, уже да.
Ну, так. А, та, спортсмен?
Ні.
Актор?
Ні.
Ні.
Співак?
Ні.
Е, композитор?
Ні.
Ні.
А, політичний діяч?
Ні.
Я не Кучма, да? Е, б- б- так, так, е, я по- політик питала.
Ні.
Е, я на телебаченні.
Ні.
Я письменник.
Ні.
Я музикант.
Ні.
Господи, хто ще може бути? Я чоловік, е, старий, мені за сімдесят років.
Так.
Ні.
Ні.
З, е, молодший.
Так.
Так.
Е, я... Е, хто? Актор? Е, танцюрист?
Ні, ні, ні.
Ні.
Е, з творчістю пов'язана?
Ні.
Ні.
А що ще є в житті, я не знаю. Е, м, викладач.
Ні.
Ні.
Пам'ять, ну я живий, реальний чоловік.
Ну він вмер вже.
Дуже реальний. Не живий.
А?
Він вмер вже.
Він вже вмер. А, я конструктор.
Це, це підказка.
Я лікар.
Ні.
А,
Вона питала, живий чи не живий?
а, я не конструктор, я реальний чоловік, але я вмер. Я гетьман.
Ні.
Я не... Господи! Я Піноккіо! Е, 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 так, тихо, давайте, які питання задавати? Значить, я, я констru... перукар.
Ні. Ukrainian.
Я українець.
Ні.
Ні.
Я, я цей, Бонд, Джеймс Бонд. Я таємний агент.
Кльово, кльово. Такої запеклої боротьби в цьому раунді я давно не бачив.
Ти дуже багато ставила запитань, але винахідник.
Я не вийду. Винахідник. Йо.
І якщо я тобі зроблю отак от селфушечку, ти зразу зрозумієш, на що ми робимо селфі.
О, Боже.
Не Android.
Я Стів Джобс!
Стів Джобс. Угу.
Ні, Саш, ти мала спитати, а це хто?
Давай затанцюємо.
Вау, вау.
Я танцюрист?
Да.
Це танець переможний.
Саша Машлятіна! Не вгадала, але гарно грала.
О, Боже!
Чоловіки, так, щоб сказати, що ви допомагали Олегу, то ні. Коли він запитався, чи він людина, ви надовго замислились.
Ну так, ну.
Я сказав ні.
І добре, що хтось сказав таки ні.
Ну.
Це був я. Людиноподібне бревно.
Краща презентація.
Хлопці, шансів не було. Дівчата!
Ой, в нас теж важка історія.
Олександра, ви навіть не дійшли до Америки.
Так.
Ви весь час думали, що це наш персонаж.
Я думала про Бориса Патона.
Молодець.
Вау!
Власне, як виявилось, у вас шансів теж не було, тому у нас нічия і дивоглядки. Леся Іванівна і Богдан Тарасович, обирайте когось з ваших команд. Прошу.
Від нашої команди відправляється на дивоглядки справжня, талановита, сильна українська жінка, але водночас ніжна, чарівна. Анастасія Оруджева!
Добре. Від нашої команди, від команди чоловіків, виходжу я і кажу такий: Вова Шумко, виходь на дивоглядки.
Будь ласка.
Окей.
Ну, дивись, я тобі, ну тут, ну ти тут сам все знаєш. Ми сьогодні з тобою з, з лососьової команди.
Ну так.
Тому давай, ти підкопчений, а я вигорівший. Але ну, не підкопчай, не підкопчай.
Давай, окей.
Три, два, один, почали.
Молодець, молодець, під лоба. Угу.
А Настін творчий псевдонім Анастасія Окуджава.
Я хочу до мами.
Дивись наліво направо.
Вов, ну не ведись, не ведись, не ведись.
Вверх, вниз, наліво, направо дивись.
Ні, вверх-вниз не треба.
Ні, ні, наверх, направо, наліво.
Накрапає вже, накрапає, Вова, не ведись.
Настя, воно може сльозиться, але все, просто тримаєш і все.
Ні, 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 вона тримається. тримається.
Молодець, молодець, під лоба, з-під лоба.
Да, права, ліва, да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не було.
Не було.
Не було, не було, не було.
Не було.
Не розслаблятись.
Куди ти?
Не розслаблятись.
Настя, дихай, дихай! Не моргнула, ні, дихай!
Вона не моргає!
Настя, дихай!
Ні, Настя, дихай!
Настя, дихай, дихай!
Глибоко, глибоко!
Дихай, дихай, дихай!
Вова! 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 Вова!
Молодець, молодець, молодець!
Настя, давай!
Вова!
Хай заливає сльозами ті очі, головне їх не змикай! Не змикай! Сверли його!
Не реагуй на нього, не реагуй!
Настя, concentration!
Настя, Настя, Настя! Тримайся!
Що відбувається?
Тримайся!
Все, вона вошла в вкус, вона тримається.
У нас в цьому сезоні всі підтягнули свої очі.
Чому вона шатається і важко дихає? Настя, хорош!
Та вона вже на нього наклала закляття якесь.
Хорош! Оце fixation! Настя, давай! Опа, сверли! Сверли його! Не реагуй, тримайся! Тримайся! Тримайся!
Стоп!
Кого? Кліпай, кліпай, Настя, кліпай!
Стоп! Настя, ви повністю заплющили очі. Перемога чоловіків!
Я не думав, що ми зможемо взагалі щось робити схоже.
Мужики! Ти дуже, дуже потужно трималась.
Моя умнічка. Я зняла тобі на телефон.
Ну ти мужик.
Ще просто.
Дядя, ти прям дядя.
Дякую.
Молодець, молодець. Нормально.
Молодець, молодець.
Нормально, Минутки три дали.
Це молодець.
Ще, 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 дівчата, я не зрозуміла. Де блиск в очах? Де енергія? Боже, може ви зголодніли?
Так.
Тоді, може, швиденький перекусь перед перемогою? Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекусь.
Лесюнь, Лесюнь, more energy, more passion, more passion, more energy, more More бонусне, more бонусне.
More energy, more energy.
Читай, читай, питання, питання, читай, читай, питання, питання.
Читаю, читаю, читаю. Давай, давай, читаю, А ти відповідай.
Давай.
Відповідай.
Давай.
Просто відповідай, як я, читаю.
Да, я дам відповідь.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Скільки відсотків жінок згодні все життя прожити з чоловіком без офіційного одруження?
Один.
Небагато, небагато.
Один відсоток.
Ні, ну небагато, небагато.
Серйозно небагато? Це важливо, типа, да?
Пацани, сто відсотків небагато.
Є чиста практична сторона. Ніхто нікому нічого не винен. Будь-який момент, скільки років не прожили, речки зібрав, сказав, до побачення.
Тому жінка хоче одружитись.
А так, як мінімум, є ще волокіта з документами. Оце є час на
Це, це, його, це його затримає ще на два місяці.
Кажемо п'ятнадцять. Плюс-мінус десять,
Ну, давайте чесно, навіть не всі чоловіки готові, типу, в цивільному шлюбі жити все життя.
від п'яти до п'ятнадцять, п'ятнадцять норм.
Дуже багато цих громадянських шлюбів таких.
п'ятдесят,
Собі живуть і діти, і все. Не одружені. Я багато таких знаю, якщо чесно.
Давай реально чотирнадцять, так, щоб от прям, якщо що, влучити в десяточку.
Бля, Буде дуже обідно.
Ну нічого.
Бо я думаю, двадцять п'ять
буває. Ну нічого. Олег, все буде добре. Знаєш, все буде добре.
Вони готові?
Да. Готові?
Ми вважаємо, що п'ятнадцять відсотків жінок згодні прожити в цивільному шлюбі з чоловіком.
Дякую, увага на екран.
Все життя.
двадцять шість.
На один. На один відсоток.
Так а що, я сказав п'ятнадцять.
Да, я казав.
Ну, що ти казав? Ти казав п'ятнадцять!
Я казав двадцять п'ять зразу.
А, ну так, да.
А ви сказали менше.
Ну добре, добре, да.
Перестаньте сварити Олега, який правильно казав.
Ні-ні, Олег, Олег сьогодні на вагу золота, реально. Він каже те, що треба нам називати, а ми це не називаємо.
Ти мій золотий.
Дякую.
Але сьогодні у вас золота небагато. Без бонусної тисячі гривень у вас п'ять тисяч гривень. А дівчат чотири. Хлопці нині попереду.
Трошки відстаємо.
Приємно, приємно. Що тут сказати?
Нормально, все добре. Нормально, нормально. Мені подобається.
Гей! Мужики! Мужики! Отакий розклад мені подобається.
Це ми. Це ми.
Подивимось, що буде в фіналі, звісно, але вже приємно. Давайте, танець, танець, танець!